Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки дев'яносто сім, другий варіант. Перше завдання – задача. Першого дня мотоцикліст проїхав чотириста сорок кілометрів, другого – на сорок кілометрів менше, ніж першого, а третього – у чотири рази менше, ніж другого. Скільки кілометрів проїхав мотоцикліст третього дня? Мотоцикліст був в дорозі три дні. Першого дня він проїхав чотириста сорок кілометрів. Другого невідомо, але відомо, що на сорок кілометрів менше, ніж першого. А третього у чотири рази менше, ніж другого. Потрібно знайти, скільки кілометрів проїхав мотоцикліст третього дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхав мотоцикліст другого дня. чотириста сорок відняти сорок дорівнює чотириста кілометрів. Тепер можемо знайти, скільки мотоцикліст проїхав третього дня. чотириста поділити на чотири дорівнює сто. Поєднаємо дві дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. чотириста ми знайшли першою дією. Поділити на чотири – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел чотириста сорок і сорок поділити на чотири. чотириста сорок відняти сорок дорівнює чотириста, чотириста поділити на чотири дорівнює сто. Відповідь. сто кілометрів проїхав третього дня. Друга задача. За шість годин роботи один трактор витратив сорок вісім літрів пального. Скільки літрів пального витратить за вісім годин другий трактор, якщо витрачає за годину на один літр менше? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три стовпчики, називаємо за одну годину, кількість та всього. У нас було два трактори. За шість годин роботи один трактор витратив сорок вісім літрів. Нам невідомо, скільки літрів він витрачав за годину. Нам потрібно знайти, скільки літрів пального витратить за вісім годин другий трактор, якщо відомо, що за одну годину він витрачає на один літр пального менше, ніж перший трактор. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів пального витрачає за одну годину перший трактор. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. Тепер знайдемо, скільки літрів пального витрачає за одну годину другий трактор. вісім відняти один дорівнює сім. Ну, тепер можемо знайти, а скільки цей трактор другий витратить за вісім годин роботи. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість.
Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сім ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. Значить, в дужках у нас буде три числа. сорок вісім поділити на шість, відняти один і за дужками помножити на вісім. Це число нам було відомо за умовою задачі. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, вісім відняти один дорівнює сім, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Відповідь. п'ятдесят шість літрів витратить другий трактор за вісім годин. Третя задача. У трьох сувоях було вісімдесят дев'ять метрів тканини. У першому сорок два метри, у другому в шість разів менше. Скільки метрів тканини в третьому сувої? Запишемо умову до цієї задачі. Три сувої. Перший поміщав сорок два метри, в другому невідомо, але відомо, що у шість разів менше, ніж в першому. Решта було в третьому сувої, а всього в трьох сувоях було вісімдесят дев'ять метрів тканини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Написала менше ще. Технічна помилка. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів тканини в другому сувої. сорок два поділити на шість дорівнює сім метрів. Тепер знайдемо, скільки метрів тканини у першому та другому сувоях разом. сорок два додати сім дорівнює сорок дев'ять. Ну, а тепер знайдемо, скільки в третьому. Від вісімдесяти дев'яти відняти сорок дев'ять дорівнює сорок. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. вісімдесят дев'ять, це число нам відомо за умовою задачі, відняти сорок дев'ять, це число ми знайшли другою дією, але в другій дії сім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісімдесят дев'ять відняти, в дужках три числа. сорок два додати сорок два поділене на шість. Зверніть увагу, що вираз складається лише з тих цифр, які були нам відомі за умовою задачі. сорок два поділити на шість дорівнює сім, сорок два додати сім дорівнює сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять відняти сорок дев'ять дорівнює сорок. Відповідь. сорок метрів тканини в третьому сувої. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Суму чисел дванадцять і тридцять шість поділити на шість. Ми не шукаємо суму, а ділимо кожне число. Ага, шукаємо. Сума у нас теж ділиться, дуже добре. Це табличне ділення, сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім.
Суму чисел чотирнадцять і сімдесят поділити на сім. Тут ми не додаємо, ділимо кожен доданок на сім. чотирнадцять поділити на сім дорівнює два, сімдесят поділити на сім дорівнює десять, два додати десять дорівнює дванадцять. Суму чисел двадцять два і десять поділити на чотири. Тут додаємо, тому що у нас жодне число націло не ділиться на чотири. двадцять два додати десять дорівнює тридцять два, тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. Суму чисел двадцять два і двадцять три поділити на п'ять. Тут теж додаємо, тому що кожне число окремо не ділиться. двадцять два додати двадцять три дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. Суму чисел тридцять два і сорок вісім поділити на вісім. Додавати не будемо, потім нам доведеться е, замінювати їх на е, зручні доданки, а ділимо кожне число, кожен доданок. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, шість додати чотири дорівнює десять. Суму чисел тридцять три і двадцять сім поділити на шість. тридцять три додати двадцять сім дорівнює шістдесят, шістдесят поділити на шість дорівнює десять. Суму чисел сорок і вісім поділити на два. сорок поділити на два дорівнює двадцять, вісім поділити на два дорівнює чотири, двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. Суму чисел тридцять і дванадцять поділити на шість. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять, дванадцять поділити на шість дорівнює два, п'ять додати два дорівнює сім. Знайти значення виразу вісімсот відняти добуток чисел b помножене на п'ять, якщо b дорівнює сто десять. Записуємо цей вираз, то підставляємо замість b сто десять, отримуємо вираз вісімсот відняти добуток чисел сто десять помножене на п'ять. Виконуємо множення. сто десять помножити на п'ять дорівнює п'ятсот п'ятдесят, вісімсот відняти п'ятсот п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят. Записати, котру годину показує кожний годинник. І першу половину дня, і другу половину дня. Перевіряємо. Перший годинник показує десять годин тридцять хвилин. Друга половина дня – це буде двадцять дві години тридцять хвилин. Другий годинник показує десять годин десять хвилин. Друга половина дня – це двадцять дві години десять хвилин. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!